Податкові новації в умовах воєнного стану. Про надходження податків до бюджетів усіх рівнів за період повномасштабного вторгнення на прес-конференції виступив начальник ДПС Шпак Віталій. Зі звітом ознайомилась і наша знімальна група.
Незважаючи на ситуацію в країні, цьогорічні надходження до державного та місцевих бюджетів демонструють позитивну динаміку. Різниця сягає 800 мільйонів, а це майже на 30% більше за той же період минулоріч.
Перш за все, це хочу розказати про ті цифри, про ті поступлення, які в нас відбулися за січень-липень 2022 року. І зразу хотів би подякувати всім свідомим платникам податків, які сьогодні працюють на території Буковини, на території нашого краю, тому що ми реально бачимо, що люди свідомо підходять до виконання своїх конституційних обов'язків, сплати податків до бюджетів усіх рівнів. І за 7 місяців 2022 року поступило до бюджетів усіх рівнів 4 мільярда 477 мільйонів гривнів, що на 890 мільйонів гривнів більше, ніж за 7 місяців 2021 року. Основним податком, який є наповнювачем бюджету усіх рівнів, це податок на доходи фізичних осіб, і поступлення склали в сумі 2 мільярда 600 мільйонів гривнів за 7 місяців.
Другим по величині є податок на додану вартість. За останні півріччя він складає 681,6 мільйонів гривень. Серед усіх надходжень найбільш вагомими стали податок на доходи фізичних осіб, акциз з роздрібного продажу підакцизних товарів та єдиний податок.
Податок на прибуток складає майже 160 мільйонів гривнів, єдиний податок 365 мільйонів гривень, єдиний податок – це перша, четверта група єдиного податку, і плата за землю 204, майже 204 мільйона гривнів, і акцизний податок з роздрібного продажу підакцизної групи товарів, це алкоголь, тютюн і паливно-мастильні матеріали, складає 78 мільйона гривень.
Загалом за 7 місяців 2022 року до бюджетів всіх рівнів Чернівецької області зібрано 4,5 мільярди гривень податків, зборів та інших платежів.
До місцевих бюджетів поступило більш ніж на півмільярда гривень більше, ніж в минулому році. І це також треба подякувати нашим платникам, що вони не створюють додаткове навантаження на державний бюджет, який надає субвенції чи дотації місцевим бюджетам.
Варто зазначити, що до загального фонду державного бюджету спрямовано понад 1,5 мільярд гривень.
Поступлення до загального фонду державного бюджету по відношенню до минулого року, до 7 місяців 2021 року, збільшились на 390 мільйона гривень. Це кожна гривня, яка додатково поступає до загального фонду державного бюджету, наближає нас до перемоги. І ви знаєте Всі самі знаєте, що фактично всі надходження, які є сьогодні в державному бюджеті, вони йдуть на захист нашої держави, на забезпечення Збройних сил України всім необхідним для того, щоб вони захищали нас, наше сьогодення, наше мирне життя на нашій території, на теперішній території Буковини та інших територій Західної і Центральної України.
Крім того, пан Віталій розповів і про нововведення, які вступили в силу 12 травня цього року.
Перш за все, відновлено податковий обов'язок платників податків, у яких є можливість виконувати свої податкові обов'язки, тобто платники, які не сплачували податки, тепер зобов'язані ці податки сплатити за виключенням тих, які не мають таких можливостей. Відновлено реєстрацію податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних. Повернено строки подання звітності. Поновлено відповідальність щодо сплати податків. Відновлено камеральні та документальні перевірки податкової звітності. Відновлено можливість відшкодування сум податку на додану вартість з бюджету. Уточнено особливості формування податкового кредиту за період з лютого по травень 2022 року. Визначено строк для подання уточнюючих розрахунків для податкових декларацій за звітні періоди, що припадають на період дії воєнного стану, протягом якого не буде штрафів за заниження податкових зобов'язань. Визначено умови, за виконання яких платники податків звільняються від штрафів за порушення строків реєстрації податкових накладних, подання податкової звітності, сплати податків та зборів під час воєнного стану. Платники податків мають обов'язок сплатити податок на додану вартість. Ті платники податків, які не мають можливості виконати даний обов'язок, вони будуть зобов'язані виконати даний обов'язок на протязі 6 місяців після закінчення воєнного стану. Ті платники податків, які не мали можливості виконати цей обов'язок, але здобули цю можливість, зобов'язані виконати цей обов'язок на протязі 60 днів, починаючи з першого числа місяця наступного за отриманням такої можливості. І ті платники, які мали можливість виконувати цей обов'язок, але по деклараціях за лютий та травень 2022 року визначали своє податкове зобов'язання на підставі касового методу, вони зобов'язані до 15 липня 2022 року зобов'язані були зареєструвати всі податкові накладні. До 20 липня вони повинні були подати декларації, і до 30 липня включно вони повинні були заплатити те зобов'язання, які в них виникло по наслідках реєстрації податкових накладних.
З початку року перевірки були призупинені, втім, після підписання закону їх відновили. Ревізорами податкового відомства області проведено 462 фактичні перевірки, за результатами яких застосовано фінансових санкцій на майже 10 мільйонів гривень.
Згідно закону України 2260 були також відновлені ряд перевірок. Це що стосується камеральних перевірок по платежах, по податках по різних податках, камеральні та документальні перевірки. Це ті самі залишилися фактичні перевірки і залишилися і відновлено позапланові перевірки за заявою платника податків.
Кожна гривня, яку ми сплачуємо в бюджет, це наша майбутня перемога та швидке відновлення країни.
Я дякую всім людям, громадянам Буковини, які свідомо відносяться до сплати податків, які це не бізнесові податки, це там, знову ж таки плата за землю, це податок на нерухоме майно відмінний від земельного. І хотів би ще раз звернутися до об'єднаних територіальних громад, що спілкуйтеся з громадянами, просіть, так як ми це робимо, ми перш за все проводимо масову роз'яснювальну роботу для цього. У нас немає на меті перевірки, тиск, в нас виключно, і ще раз повторюю, що це повинно бути обоюдно, і ми повинні бачити зворотній процес.
Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.